WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нове відео тренування, серіал проекту «Як накачатись». В сьогоднішньому тренуванні буде домашнє тренування своєю вагою тіла, за допомогою якого можливо підкачати м'язи рук, грудей, торсу, пресу, трицепсів, біцепсів, дельт. В загальному, комплексно майже всі м'язи, в принципі, які задіються при віджиманнях. Потрібно зробити декілька сетових підходів. Зараз все розкажу, поясню. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Тож саме тренування – це перший вид віджимань, це віджимання по 10 в середньому секунд потрібно робити в кожному віджиманні, опускатися повільно вниз негативно і так само збалансовано вверх вижимати своє тіло. Перші 4 положення рук – це широкі положення рук, трішки вужче, десь на ширині плеч, можливо, ширше, трішки, після чого вужче ще. І четвертий вид віджимань – це віджимання діамантові. Кожен з цих видів віджимань, якщо будете робити, то робіть від 10 секунд до 15 секунд опускання і піднімання тіла повільного в негативній та позитивній фазі. Обов'язково тримайте рівно своє тіло, тримайте ноги, поясницю, таз, все в одній планці натягнутій. Тобто не прогинайтесь в поясниці, не згинайте ноги в колінах, не провалюйтесь в шиї, тобто вперед голову намагайтесь не провалювати, а тримати, як коли тримаєте планку, рівно тіло. Тобто тіло має бути максимально рівне, наскільки це взагалі можливо. Після таких 4 віджимань, кожне віджимання по одному разу робити потрібно. Наприклад, у мене якесь віджимання було 20 секунд в середньому, якесь навіть 30 секунд, тобто опускався десь по 10 секунд, десь по 15. Старався інтуїтивно в голові тримати 10 секунд в середньому мінімум. Якщо виходить трохи більше, то це навіть краще, тому що так ще важче робити віджимання і м'язи прокачаються ще більше. Звичайно, якщо є така змога. Тобто, <laughs> якщо відчуваєте, що тіло може це робити. Якщо ні, то, звичайно, намагайтеся в середньому робити 10 секунд як вверх, так і вниз, піднімаючи, опускаючи тіло. Три наступні положення рук – це орлині віджимання, їх так називають, можливо, є якась інша назва, це неважливо. Широке положення рук на ширині плечей і вузький варіант віджимання. Таким чином потрібно зробити в загальному 4 варіанта положень рук, після чого 3, і після цих трьох ще 3. Тобто разом це 10 видів віджимань, які треба зробити за один такий сет. Два сета, два кола треба буде зробити. Після перших 10 віджимань ще таких 10 віджимань. І після того ще 20 віджимань. Зараз все детально поясню, ніхто, думаю, не запутається. Після цих трьох ще 3 вида віджимань. Це віджимання такі ж, як орлині, але трохи ще руки далі треба затягнути, і це називається ці віджимання, віджимання на біцепс. Можливо, є також інша назва для них, але воно таке враження, що біцепсом м'язи піднімають тіло. Тобто біцепс задіюється при таких віджиманнях в якійсь певній відсотковій мірі. Також три варіанти. Широке положення рук, трошки вужче, десь на ширині плечей, можливо, менше, більше, вужче, ширше, кому як зручніше. Тобто тут не обов'язково прям ідеально кожне віджимання там в одній тій самій точці робити. Інтуїтивно, просто по відчуттям широкості положення рук, широкий, середній і вузький варіант віджимання. У мене, наприклад, не дуже сильно вийшло зробити надто вузькі такі віджимання. Можливо, їх ставити, маю на увазі їх, це руки, дуже близько одні віджимання робляться, інші якісь трошки ширше. Тому що дуже, якщо близько поставити руки, то ці такі вузькі віджимання ще важче робляться. В цьому, в принципі, і суть цих віджимань. І одразу ж після 10 віджимань знову ще один такий сет потрібно зробити з таких ж самих 10 віджимань. Точно так само. Тобто 2 кола по 10 віджимань. 10 різних віджимань. Те ж саме. А поки, в принципі, тут особливо те саме немає сенсу говорити, то нагадаю вам про збір стосовно програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. А це означає, що всі, хто долучається до збору, і ті, хто навіть не долучається до збору, будете мати змогу після закінчення збору на банку Монобанка, а ціль зараз це $1111, це ціна за програми тренувань з сайту www.workoutadama.com. Так ось суть в тому, щоб назбирати цю суму повністю всю, і після цього загрузити вам в вільний доступ програму тренувань з сайту для вашого постійного вічного користування абсолютно для всіх, а не тільки для тих, хто купляють на сайті www.workoutadama.com програми тренувань. Тобто ідея мені така виникла напередодні мого дня народження. Зараз уже пройшло 2 тижні після дня народження, але все рівно збір продовжується. Коли, можливо, ви дивитесь це відео, то уже збір буде закінчено. Але якщо ні, то долучайтеся до збору, посилання під відео. І чим швидше назбирається повністю вся ціль, тим швидше загружу вам програму тренувань для вас всіх у вільний доступ. Тому обов'язково долучайтеся, будь-які суми можливо присилати. Кожен з вас, хто що буде присилати, то буде додаватися ця вся сума, і коли ціль повністю досягнемо, то ціль повністю досягнемо. Тому допомагайте самі ж собі, заодно це мені хороший подарунок і мотивація для розвитку українського контенту. До речі, не тільки цим варіантом підтримуйте фінансово, є ще посилання на Patreon під відео. Хто не знає, що це таке, це сервіс, який допомагає розвивати креатору свій контент. В даному випадку для підтримки українського контенту підтримуйте своїми донатами. Посилання під відео на ці всі сайти і якби все стосовно цього. Посилання під відео. Всім дякую. Другий варіант, етап цього тренування такий ж самий, як і перший, тільки віджимання всі ці самі потрібно робити з колін. Так само 10 видів віджимань з тією ж самою швидкістю, тобто по 10 в середньому мінімум секунд робити потрібно в кожному такому віджиманні і повністю себе вижимати вверх також 10 секунд. Звичайно, що це саме тренування можливо робити і з 2 секундами, 3, 5 секундами повільного опускання тіла. Якщо не можете робити по 10 секунд, а в даному прикладі просто показую свій варіант такого тренування, який мені зручний. І якщо вам не зручний, то вам до цього рівня потрібно йти, тренуватися, досягати. Тому якраз і для вас всіх Вирішив загрузити програму тренувань, тому що багато хто не знає, як правильно віджиматись, як правильно підтягуватись. В розумінні правильності в основі маю на увазі те, що є певні основи, з якими зручніше, швидше, правильніше доходити до певних цілей, якщо це набор м'язової маси чи певна кількість віджимань, якщо суть в витривалості розвитку чи силі, то будь-які ці основи мають свою правильну, якісну техніку стосовно кожної вправи. Тобто віджимання потрібно знати, як робити, якщо робити неправильно, прогинати, для прикладу, поясницю. Навіть в цих віджиманнях в цьому тренуванні будете, якщо робити такі віджимання, то відчуєте, як коли будете рахувати до 10, якщо будете по 10 секунд опускатися, то тоді ваше тіло буде не відчувати хорошого балансу, вам буде потрібно концентрувати свою увагу не тільки на тому, щоб рахувати до 10 секунд, як вниз, так і вверх, піднімаючи своє тіло і опускаючи, а ще й при цьому всьому потрібно буде відчувати, чи прогинається поясниця, чи ні. Якщо прогинається, то витягувати поясницю, прогинатися не потрібно, в копчику піджимати треба таз, тобто копчик, цим самим підтягуючи свій таз і не прогинаючись в поясниці. А це додаткова концентрація, і ще й при цьому, можливо, ноги будуть розслаблятися, а тоді вони будуть згинатися в колінах. І для того, щоб тримати повністю все тіло рівно, потрібно концентрувати увагу на тому, щоб тримати поясницю, не прогинати, копчик тримати, якраз те, що й тримає поясницю в більшій мірі прогинати, витягувати свій таз, при цьому напружувати ноги в певній мірі до тої степені, щоб не розслабити свої коліна і ноги, щоб не згиналися, при цьому тримати ще потрібно голову, опускатися до хорошої амплітуди, повністю якісні робити всі віджимання, тобто не філонити, і ще й рахувати всі ці секунди. Тому концентрувати свою увагу потрібно настільки якісно і ідеально, наскільки це взагалі можливо. Звичайно, що тренування потрібно для того, щоб тренуватися, і якщо під час тренування не виходить зробити ідеально ту чи іншу вправу, то це якраз і є суть тренування для того, щоб намагатися на тренуванні робити максимально якісні всі вправи і з часом робити все краще, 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 краще і краще. Тому потрібно робити тренування, щоб натренувати свій розум та своє тіло і зробити це все одним цілим.
І якраз такий стиль тренування повільних віджимань дуже сильно підкачує м'язи, тобто з варіантів того, як можливо робити тренування, всі варіанти підходять ідеально для того, щоб накачати м'язи, але найбільше та найкраще взагалі пампляться м'язи від повільніших вправ абсолютно всіх. Неважливо, чи це віджимання, чи підтягування. Тобто, якщо зробити 10 віджимань швидких і 10 віджимань повільних, уже по 3 секунди чи по 5 секунд опускаючись, піднімаючись своїм тілом, то повільні віджимання, звичайно, що набагато важчі, і концентрувати потрібно м'язи краще, і тримати баланс тіла. Тобто, коли швидкі віджимання робляться, то вони робляться настільки швидко, що тіло якось легше йде в балансі і тримається набагато простіше. Коли повільні віджимання робити, можливо, так теж комусь простіше і тримати легко тіло в балансі, але тоді по-любому сил задіються більше і важче зробити тих самих 10 віджимань, тому що вони по довготривалості довші, десь 2-3 рази, якщо 2-3 секунди опускатися при повільних віджиманнях і секунду при звичайних віджиманнях чи швидких. Тому десь прирівнюються важкі ці повільні віджимання до звичайних віджимань по-іншому, дивлячись, які робити повільні, які швидкі. Тому по-любому, для того, щоб прокачати свої м'язи, вам дуже добре допоможе це тренування. І взагалі воно, в принципі, в якійсь мірі ідеальне з тих варіантів віджимань, які є взагалі повільних і тренувань, воно одне із тих, якраз які дійсно дають прокачку м'язів, і руки, і груди прокачаються по-любому від цього тренування. Через те, що є два рівня, дві степені цих віджимань, тобто потрібно зробити 40 віджимань загалом, 20 з стійки, звичайної планки і 20 з колін. І якраз віджимаючись з колін, коли вже після першої половини тренування, що може бути навіть цілим тренуванням для когось, але так як уже давним-давно зрозумів, що деякі тренування, які робляться якраз в таких в більшій мірі повільних віджимань від підлоги, чи від землі, чи від будь-чого іншого, якщо робити на дві частини, розділяючи тренування і розділити так сили, щоб вийшло зробити першу половину якраз практично витративши десь 70-80% своєї сили, витривалості, енергії приблизно, яка, для прикладу, запланована на тренування, то другу частину цього тренування, зробивши ті ж самі варіанти віджимань, але з колін, можливо продовжити це тренування і тим самим під час таких віджимань і додаткової якраз оцієї бонусної варіації віджимань з колін, ваше тіло по-любому прокачається набагато краще. Тобто м'язи грудей, рук, всього Тіла і всі м'язи, які задіються при таких віджиманнях, будуть в рази краще прокачуватися, якщо додати віджимання з колін. Це такий лайфхак. Можливо, хто не знав, і думаю, що багато хто так не тренується, але думаю, вже багато хто так, можливо, і тренується після цього відеотренування або, можливо, якогось схожого, яке було раніше. В кінці тренування трошки пампу, показую приблизно, як м'язи надулися після такого тренування. Звичайно, що це різні ракурси і наскільки воно помітно, настільки помітно. Але от таке тренування. Пробуйте, тренуйтесь, користуйтесь. Більше тренувань в програмах тренувань на сайті, які в описі під відео, тому долучайтеся до збору, поскоріше назбираємо і будете тренуватися по моїм тренуванням. Всім пока!